Не зняли гроші, втратили пенсію. Одна дія, яка врятує виплати переселенцям. Вітаю вас, шановні українці, дорогі мої пенсіонери та всі ті, хто дбає про своїх літніх родичів. З вами на зв'язку ваш юрист, захисник прав пенсіонерів. І сьогодні ми піднімаємо тему, від якої без перебільшення холоне кров у жилах, адже йдеться про ваші кревні, чесно зароблені гроші, які можуть зникнути просто через те, що ви вирішили трохи заощадити. Але перш ніж ми пірнемо у цей вир законодавчих колізій та підводних каменів, я хочу попросити вас про одну просту річ. Напишіть мені прямо зараз у коментарях, з якого міста, селища чи села ви мене дивитеся, де ви зараз знаходитеся, чи це Харків, чи, можливо, Одеса, Львів, а може, ви знаходитесь у невеличкому селі на Полтавщині, чи змушені були виїхати за кордон. Мені вкрай важливо бачити географію нашої спільноти, щоб розуміти, де саме зараз знаходяться ті, кому потрібна моя правова допомога. Давайте згадаємо, як було раніше. Ще якихось 5 чи 10 років тому пенсія сприймалася як абсолютна константа, як непорушна власність людини. Ви все життя працювали, віддавали свої сили, здоров'я, сплачували податки, і держава гарантувала вам, що кожного місяця у визначене число ви отримаєте своє грошове забезпечення. І нікого не обходило, що ви робите з цими грошима далі. Ви могли знімати їх у банкоматі в день отримання, могли не чіпати їх роками, збираючи на якусь велику покупку, наприклад, на холодильник, телевізор чи допомогу онукам на весілля. Це було ваше право розпоряджатися чи не розпоряджатися коштами. Гроші лежали на рахунку чи на ощадній книжці, і ніхто не мав права їх заблокувати просто тому, що ви не пішли в магазин. Банківська таємниця була святішою, а правила простішими. Людина знала, що є пенсійний фонд, є банк і є її гроші. Цей ланцюжок працював без збоїв, і головним болем було хіба що розмір тієї пенсії, який завжди хотілося б мати більшим. Але сама стабільність виплат не піддавалася сумніву. Якщо людині нарахували пенсію, вона її отримає. Крапка. Але часи змінюються і, на жаль, не завжди в бік спрощення життя для простої людини. Зараз ми живемо в реаліях, де кожна гривня на рахунку держави під пильним контролем, і механізми перевірки стають дедалі жорсткішими. Особливо це стосується тих категорій, яким за законом належить підвищення та індексація. Давайте коротко пройдемося по тому, кому ж зараз держава обіцяє збільшити виплати, адже це важливо розуміти, щоб знати, що саме ви можете втратити через нові правила. Традиційно підвищення та надбавки отримують певні категорії громадян. Це, в першу чергу, пенсіонери, які досягли певного вікового рубежу. Ті, кому виповнилося 70 років, 75 років та 80 років. Їм належать так звані вікові доплати.
Також під підвищення підпадають ті, хто має понаднормовий стаж. Якщо ви жінка і маєте понад 30 років стажу, або чоловік з понад 35 роками стажу, кожний додатковий рік роботи має приносити вам невеличку копійчину до основної суми. Не забуваємо і про чорнобильців, про учасників бойових дій, про осіб з інвалідністю, які отримали її внаслідок війни або трудового каліцтва. Всі ці категорії знаходяться у списку тих, кому держава зобов'язана регулярно перераховувати та індексувати виплати. І здавалося б, ось вона справедливість. Ви чекаєте березня, чекаєте індексації, сподіваєтесь, що пенсія стане хоч трохи більшою, щоб перекрити зростання цін на комуналку та ліки. Але тут в гру вступає правило, про яке багато хто навіть не здогадується і яке перекреслює всі ці підвищення одним махом. А тепер давайте трохи поміркуємо, то дозволимо собі, так би мовити, трохи води та роздумів на цю тему, бо без розуміння контексту важко осягнути весь масштаб проблеми. Знаєте, пенсійна система – це як величезний неповороткий корабель. Він пливе за своїм курсом, і йому часто байдуже, що відбувається за бортом з маленькими човниками людських доль. Держава, вводячи цифровізацію та суворі правила моніторингу, намагається боротися з так званими мертвими душами. Логіка чиновників зрозуміла, вони не хочуть платити пенсії людям, яких, можливо, вже немає в живих, або які виїхали назавжди і втратили зв'язок з країною. Це економія бюджетних коштів, це звітність, це статистика. Але за цими сухими цифрами та постановами губиться жива людина. Уявіть собі бабусю, яка живе в селі, де немає банкомату. Або дідуся, який зламав ногу і півроку не виходить з хати, а продукти йому приносять діти, купуючи їх за власні кошти. Або переселенця, який виїхав з окупованої території, пережив пекло і зараз настільки боїться завтрашнього дня, що кожну копійку, яка приходить на картку, він береже як зіницю ока. Він не витрачає ці гроші, він їх накопичує, можливо, на операцію, можливо, на те, щоб відбудувати свій зруйнований будинок, коли повернеться додому. Для цих людей пенсійна картка – це не просто платіжний інструмент, це їхня подушка безпеки. І ось цей психологічний момент, бажання заощадити, відкласти на чорний день, стає пасткою. Система не бачить ваших життєвих обставин, вона не бачить ваших планів на майбутнє. Вона бачить лише нуль транзакцій. І для системи нуль транзакцій означає «людини немає». Це жорстока логіка алгоритму, де немає місця співчуттю. І ми, юристи, стикаємося з цим кожного дня, коли до нас приходять люди зі сльозами на очах і запитують: за що? Чому мене позбавили єдиного джерела існування, якщо я живий, я тут, я просто економив? Це питання справедливості, яке висить у повітрі. Ось тут я хочу зробити маленьку паузу і звернутися до вас із проханням про зворотний зв'язок.
Це дуже важливо для розуміння ситуації. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви зазвичай поводитеся зі своєю пенсією. Ви знімаєте всі гроші відразу, як тільки приходить смс-повідомлення про зарахування. Чи, можливо, ви залишаєте частину коштів на картці про запас, а може, ви взагалі розраховуєтесь лише карткою в магазинах і готівку не тримаєте? Розкажіть про свої фінансові звички, бо саме від них, як виявилося, залежить ваше пенсійне майбутнє. Ваші відповіді допоможуть іншим людям побачити, що вони не одні в такій ситуації і, можливо, змусять когось задуматися і змінити свою поведінку вже сьогодні. А тепер переходимо до суті, до тієї самої пастки, про яку я говорив на початку. Існує правило, яке особливо болісно б'є по внутрішньо переміщених особах, тобто переселенцях, хоча стосуватися воно може й інших пенсіонерів, які отримують виплати на банківські картки. Правило звучить так. Якщо протягом 6 місяців, тобто півроку, по вашому пенсійному рахунку не було руху коштів, пенсійний фонд має право призупинити нарахування пенсії. Уважно вслухайтеся в це формулювання. Не скасувати назавжди, але призупинити, заморозити. Що означає рух коштів? Ну, це не лише зарахування пенсії. Зарахування – це вхідний потік. Система хоче бачити вихідний потік. Тобто ви повинні або зняти готівку в банкоматі, або розрахуватися карткою в магазині чи аптеці, або оплатити комунальні послуги через інтернет-банкінг, або зробити переказ коштів на іншу картку. Будь-яка дія, яка зменшує баланс на вашому рахунку, вважається активністю. Якщо ж гроші місяць за місяцем капають на картку, сума росте, але жодної копійки не витрачається. Для пенсійного фонду це червоний прапорець. Система робить висновок: або пенсіонер помер, або він втратив доступ до картки, або виїхав і не потребує цих грошей. І щоб не платити в повітря, нарахування блокуються. Найбільша небезпека тут чатує на переселенців. Чому? Тому що саме ці люди часто знаходяться у найбільш хиткому становищі. Багато хто з них, виїхавши з небезпечних зон, намагається акумулювати кошти. Хтось живе у родичів і перебуває на їхньому утриманні, відкладаючи пенсію. Хтось, на жаль, опинився на тимчасово окупованій території, де українські банки не працюють, термінали не приймають українські картки, і люди просто фізично не можуть скористатися своїми грошима, хоча пенсія їм продовжує нараховуватися. І ось проходить 6 місяців тиші, і все, кран перекривається, гроші перестають надходити, і людина дізнається про це постфактум. Уявіть шок пенсіонера, який півроку збирав гроші, заходить перевірити баланс, а там нічого нового. Останні надходження були давно, а нових немає. Що ж робити, щоб не потрапити в цю халепу?
Рекомендація тут проста, як двері, але життєво необхідна. Ви повинні показати банку і пенсійному фонду, що ви живі і ви користуєтеся карткою. Не обов'язково знімати всю суму. Достатньо раз на місяць купити буханку хліба і розрахуватися карткою, поповнити рахунок мобільного телефону на 10 гривень, купити найдешевші ліки в аптеці. Якщо ви не можете вийти з дому, попросіть онуків чи соціального працівника зробити покупку вашою карткою, з дотриманням заходів безпеки, звісно. Якщо ви вмієте користуватися додатками в телефоні, просто перекажіть 50 гривень доньці чи сину, або зробіть благодійний внесок у 5 гривень. Головне, щоб пройшла транзакція. Одна маленька дія раз на місяць гарантує вам спокій. Це сигнал системі. Я тут, я користуюся рахунком, продовжуйте платити. Але що робити, якщо найгірше вже сталося? Якщо ви пропустили цей момент, минуло 6 місяців і виплати заморозили. Виходу немає. Вихід є, але він, на жаль, потребує зусиль і нервів. Вам доведеться проходити процедуру фізичної ідентифікації. Це словосполучення лякає багатьох і не дарма. Це означає, що вам потрібно довести державі, що ви – це ви. Найпростіший шлях – це особисто прийти у відділення пенсійного фонду або до Ощадбанку з паспортом та ідентифікаційним кодом. Ви приходите, працівник банку чи фонду дивиться на вас, звіряє фото в паспорті з вашим обличчям, ви підписуєте папери і блокування знімається. Але що робити, якщо ви хворі, якщо ви за кордоном, якщо ви на окупованій території? Тут все складніше. Для тих, хто не може прийти особисто, передбачена можливість відеоідентифікації. Це можна зробити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Вам потрібно подати заявку, призначити час і потім зв'язатися з працівником фонду через відеозв'язок та Viber, Telegram, Zoom чи інші програми. Ви будете тримати паспорт біля обличчя, відповідати на запитання. Це нагадує допит, але це єдиний спосіб розблокувати виплати дистанційно. Також є варіант ідентифікації через Дія.Підпис, якщо у вас є смартфон і ви вмієте цим користуватися. Це швидше, але для багатьох літніх людей це темний ліс. Ще один варіант для тих, хто за кордоном – отримати довідку в консульстві про те, що ви живі, і надіслати її поштою до пенсійного фонду. Шлях розблокування – це бюрократичне пекло, черги, записи, збої в інтернеті, незрозумілі інструкції. Саме тому я так наполегливо, майже кричучи, закликаю вас: не доводьте до цього. Профілактика краща за лікування. Легше купити цукерку в магазині раз на місяць карткою, ніж потім місяцями оббивати пороги установ, доводячи, що ви не верблюд. Пам'ятайте, ваша пасивність може коштувати вам дуже дорого. Система не пробачає неуважності. Вона налаштована на економію, а не на благодійність. І якщо ви самі не подбаєте про активність свого рахунку, ніхто за вас це не зробить. Особливо це стосується тих, хто чекає на підвищення.
Бо якщо рахунок заморозять, то ніяка індексація, ніякі вікові доплати вам не прийдуть. Вони будуть нараховані на папері, але фактично ви їх не отримаєте, доки не пройдете ідентифікацію. І ці гроші будуть висіти в повітрі, поки ви будете боротися з вітряками бюрократії. Тож, друзі, давайте підсумуємо. Ми живемо в час, коли мертвий рахунок прирівнюється до мертвого пенсіонера. Це жорстока реальність, але ми мусимо в ній виживати. Влада встановила правило 6 місяців, і ми повинні грати за цими правилами, щоб не залишитися без шматка хліба. Не дозволяйте своїм грошам лежати без руху занадто довго. Робіть маленькі транзакції, навчайте цьому своїх батьків, дідусів і бабусь. Перевірте їхні картки. Запитайте, коли вони востаннє нею користувалися. Це та турбота, яка вимірюється конкретними збереженими сумами. Не дайте державі привід зекономити на вас. І тепер, повертаючись до початку нашої розмови, я хочу поставити вам питання, відповідь на яке для мене дуже важлива. Пам'ятаєте, я запитував, з якого ви міста? Так ось, тепер питання звучить так. Чи є у вашому населеному пункті, там, де ви зараз живете, зручний доступ до банкоматів та терміналів? Чи легко вам виконати цю вимогу про рух коштів, чи для того, щоб зняти гроші або купити щось карткою, вам потрібно їхати в сусідній район чи місто? Напишіть про це. Це покаже реальну картину доступності банківських послуг в Україні, про яку часто мовчать по телевізору. Бережіть себе, свої пенсії і свої нерви. До нових зустрічей.